Що произошло? Непонятно. І перше, з чого ми почнемо? Go.
Предложение, что прекратились обстрелы Белгородской области, присоединить Харьков. Ну тогда же будут обстреливать Харьков. А Харьков уже будет Белгородской областью.
Ну, конечно. Так вот, да, это предложение более чем странное.
И даже если он останется Харьковской областью, подожди, подожди, он будет все равно Россией.
На последней улице название прочли, да?
Поэтому что, если они хотят, если они не готовы на мир взамен на наших людей, живущих в своих домах, на наших территориях, потому что это наши люди, ну тогда нам надо идти до Польши.
Да.
И пусть тогда поляки обстреливают наш Львов, а это казус белли уже для войны НАТО с Россией, на что никто не пойдет, потому что война с НАТО с Россией будет длиться примерно 15 минут. После этого воевать уже будут динозавры через миллионы лет, когда на Земле снова возобновится жизнь.
Все понятно. <laughs> Росія досі вірить в те, що вони суперсильні, що вони, значить, можуть приєднати до себе Харківську область, і попки в них від цього не порвуться, сил в них достатньо і так далі. І вони збираються йти, значить, до Польщі і думають, що цим непонятно тільки яким складом, звідки в них стільки зеків, як вони будуть мобілізовувати людей, як люди мобілізуються, якщо це ОДКБ, чи піде туди Казахстан і так далі. Багато питань, мало відповідей. Я думаю, що у Сімоньянші, у Бабраєтки також дуже мало відповідей на ці питання.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
І Росія ладна загинути за ідею російського імперіалізму, і навіть якщо потім будуть динозаври, то най будуть динозаври, головне, щоб потім вони не перетворились на імперських росіян. Ну, в принципі, росіяни вже до цього готові, знаєте, не собі, не людям. Отак от. Так що головне, що за ідею. Ну, таким чином, правда, треба зауважити, що шляхом ядерної війни вони таки зможуть перемогти нацизм, тире рашизм. Бо якщо вони себе саме винищать, то тоді, да, їх велика місія буде виконана.
Умеете, могете просто.
Є в нас друге відео, яке також нам варто подивитись.
Вы предлагаете, что им отдать?
Слушайте.
Вот они много раз заявили, послушайте, послушайте меня.
Нет, да, пожалуйста, да.
Они много раз заявили, что они будут с нами договариваться только когда мы отдадим все наши новые территории, 4 новых региона, и Крым, и Севастополь. Мы готовы? Вы готовы?
Маргарита, сейчас, Маргарита, я еще, Маргарита, еще раз, Маргарита, вы можете, вы спросили, Маргарита, вы спросили меня?
Ваша партия поддерживает отдать Украине Крым? Не еще раз. Я достаточно, я, во-первых, не договорила, во-вторых, я достаточно послушала вашей демагогии в течение этого эфира.
Тогда договорите и дайте мне возможность ответить.
Это все прекраснодушные заявления. Вы хотите выставить нас тут людоедами, которые поддерживают уничтожение
Вважаю, що не людоєдами, а боброєдами.
Треба зауважити.
Человеческой жизни. Мы не поддерживаем уничтожение человеческих жизней. Поэтому мы, например, вернули себе Крым, чтобы их там не уничтожили, так как заявил их официальный государственный деятель, что когда они заберут Крым, им надо будет избавиться в этом Крыму от русского населения.
Це дуже цікаво, що ми, я хочу вам повернути трошечки.
Мы, например, вернули себе Крым, чтобы их там не уничтожили, так как заявил их официальный государственный деятель, что когда они заберут Крым, им надо будет избавиться в этом Крыму от русского населения.
Цікаво виходить, тобто вони <laughs> забрали Крим 8 років назад, тому що зараз заявили про те, що будуть звільняти територію від росіян. Тобто вони злітали в майбутнє, побачили, що будуть звільняти територію від росіян, і тому вони повернулись назад. І там, значить, пішли <laughs> забирати Крим. What?
Который и составляет население Крыма. Значит, давайте не повторяйте сейчас все, что вы уже сказали, что надо, люди
3 миллиона человек, он сказал.
Ну вы же повторяете, Маргарита.
гибнут. Это все понятно. Конкретно скажите еще раз, они не готовы на переговоры, пока мы не отдадим Крым. Мы отдадим Крым?
Маргарита, вы готовы услышать мой ответ?
Да, готовы.
Вы готовы, дети?
Да, капитан!
Принципиально начинать переговоры без таких условий.
Они ставят это условие.
Сейчас меня не волнует, они все не готовы. Они все на все не готовы. Все готовы продолжать дальше
Они не готовы. Они все на все не готовы. Мы не знаем, что это такое.
Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
военные действия. К этому все готовы. Мы это обсуждаем сегодня 2 часа.
И что надо сделать? Они переговариваться не готовы.
У меня есть ответ. У меня есть ответ.
Сказать, что мы считаем, что необходимо сберегать человеческие жизни,
Можно сказали.
Ось тут, де мы хотим сберегать человеческие жизни, надо зробити отак.
Що ми не воюємо з людьми, ми воюємо з НАТО. І ось після цього потрібно якось дивитись на росіян нормально. Після того, що вони сьогодні зчинили на Каховській ГЕС. Але якщо ми відкриємо російські новини, що ж ми побачимо? Україна це зробила. Це зробила Україна. Українські терористи. Україна. І Сасальда. Як любить казати Стерненко.
Тимчасово живий колаборант Сальдо.
Власне, сподіваюсь так, що Сальдо не вміє плавати і не зможе нікуди попливсти. Вже росіяни після цього всього навіть подали заявку в ООН на розглядання цієї ситуації. Ось вона має бути ось-ось розглянута. Українці в тому числі подали прохання на розглядання цієї ситуації. І так виходить, що, ну, хіба ви здивовані, що росіяни кажуть, що це українці, це роблять українці. Ось, наприклад, розглянемо, що написав ТАСС. Правильно. І ТАСС пише, що РФ решительно осуждает разрушение Каховской ГЭС. Як це, блін, засуджує? Ну, типу, осуждает? Це от, знаєте, типу, ну, осуждаю о том, что ты кушаешь руками, осуждаю. Ні, тут потрібно не осуждать. Це зовсім різне <laughs> зафарбування слів. Осуждаю, це типу, ай-яй-яй, оце осуждаю. Которое привело к масштабной гуманитарной и экологической катастрофе. РФ инициирует в Совбезе ООН рассмотрение преступления Киева на Каховской ГЭС. Це ми вже з вами подивились. Россия призывает мировое сообщество осудить преступные деяния украинских властей. Осуждаем. Все, достатньо. Осуждаем. Все. Разрушение Украиной Каховской ГЭС является террористическим актом, направленным против инфраструктуры сугубо гражданского назначения. Вау! І знову ця історія про терористів.
Да ты заебал.
У Росії всюди терористи. Це вже так типово для Росії, що хочеться блювати від цього. Нової якоїсь методички, нового якогось прийняття ситуації, його не існує. Всюди є терористи. Нового ви тут вже нічого не побачите. Можна завершувати це передивлятись.
Разрушение Каховской ГЭС было заранее и целенаправленно спланировано Киевом в военных целях и в рамках так называемого контрнаступления. Давайте розглянемо. От чисто теоретично, Україна, значить, в рамках контрнаступу вирішує підірвати Каховську ГЕС. При тому, що ну, це вже так, що більшість пабліків і навіть ТАСС і РІА кажуть по-різному. Навіть в одних постах вони пишуть по-різному, або що це підрив, або що це прильот. І досі не можна визначитись, чи це підрив, чи це прильот. При тому, що ця територія була окупована, ніхто жодного заяви про те, що бачили відео, ще щось немає про те, що це був, там, наприклад, Хаймарс туди прилетів, чи Storm Shadow, а вони вже рознесли це ого-го і ай-яй-яй. Тобто там вже були військові, які б могли про це засвідчити. Але такої інформації ми з вами не зустрічаємо. Тобто, як саме українці це зробили, не зрозуміло. Друге. Українці, значить, задля контрнаступу вирішують підірвати Каховську ГЕС. Для того, щоб шляхи, якими вони будуть іти в контрнаступ, затопило, правильно? При тому всьому, що зараз українці і ліквідують на іншому березі наслідки підриву Каховської ГЕС, де задіяні люди, вони все одно, значить, задля цього вони це й робили, щоб відправити туди людські сили, це все прибирати. Незрозуміло, як це має допомогти, значить, в контрнаступі. Затопити дороги? Це не допоможе в контрнаступі. Можливо, поставити країну в якусь екологічну катастрофу? Ні, це теж не допоможе в контрнаступі. Затопити місця окопів росіян? Так, це допоможе в контрнаступі. Але на контрасті з тим, що ми маємо, в якій кількості, чи, можливо, ми там назбирали, там, я не знаю, флот, щоб запливати, щоб перепливати, ні, немає такого. Можливо, ви чули про збори про лодки? Що потрібні лодки? Ні, також немає такого. Тобто це все дуже цікаво. Вони кажуть, що це в цілях контрнаступу. Не бачу жодної вигоди для української сторони робити такі дії. Ну і плюс незрозуміло, яким чином вони це зробили. Якщо РІА Новості, РІА Новості теж нічого не пишуть. Відео з Сасальдою, котрий плаче великими сльозами, чим додає ще більше води і не рятує ситуацію. Росія решительно отвергает обвинения в подрыве ГЭС.
Мужчина определяется делом, а не словом.
Вау, ой, як ми здивовані, а хіба може бути якось інакше?
Всю ответственность несут украинские власти, заявил Писюков. Разрушение станции, преднамеренная диверсия Киева, бла-бла-бла-бла-бла. Шойгу заявил, что действия Киева связаны с желанием перебросить подразделения с Херсонского направления в район наступательных действий, где ВСУ в последние дни сопутствовали неудачи. Нихера собі!
Я просто похлопаю.
Украина и западные лидеры тем временем обвиняют в произошедшем Россию, говорят, что это новое измерение конфликта и новый виток эскалации. Россия созовет заседание Совбеза, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і там, конечно, Небензя ще раз покаже про те, що він імпотент і розказує про те, що це підірвали бойові комари або якісь нанокомахи, я не знаю, бджовеліни і ще якась діч, що зможе його хворий мозок придумати. Ну, на це ми, звісно, подивимось, і, можливо, завтра ми це розглянемо, що ж вони скажуть. При тому, коли вони, значить, кажуть про те, що українці погрожували, що українці там розказували, що вони підірвуть і так далі. В нас є прекрасне відео від Зеленського 20 жовтня 2022 року. Ось це відео опубліковано 7 місяців тому за 20 жовтня.
Поінформував сьогодні європейців під час засідання Європейської ради і про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Зараз всі у світі мають діяти потужно і швидко, щоб не допустити ще й такого російського теракту.
Попросив направити туди людей, попросив якось розрішити цю ситуацію. Тоді світова спільнота не звернула на це увагу. І ось, власне, що ми бачимо і що ми отримуємо. Ось, власне, наслідки. Зараз упускають ці можливості, зараз це все пропускають повз вуха, і потім відбуваються отакі от теракти. Власне, на фоні цього, <laughs> значить, я сьогодні вперше на ТАСі зустріла цю новину. Значить, цены на бутилированную воду в Кривом Роге, а я з Кривого Рогу, хто не знав, на фоне проблем с водоснабжением из-за разрушения Каховской ГЭС выросли до рекордных 239 гривен за 5 литров, сообщило украинское издание «Инсайдер». Тобто, як відбувається, українські видання, не перевіряючи інформацію, просто сруть в мережу інтернет, а потім з цього харчуються росіяни і кажуть: "Боже, яке лайно, як смачно". Але коли Інсайдер публікує таку інформацію, яка дуже просто перевіряється, вони ще й сруть в мізки українцям, тому що українці також думають: "Ого, ніхіра собі, вода по 239 гривень.
Ось, наприклад, як це можна дуже-дуже просто перевірити. Всі знають, що по всій Україні в кожному місті є АТБ. У АТБ є доставка. Наприклад, гуглимо АТБ доставка, ставимо Кривий Ріг, і ось що ми бачимо. Це вода, <laughs> доставка в Кривому Розі з АТБ. Це сьогодні я зробила цей скріншот. Це можуть перевірити кожен. Тому, коли ви бачите таку інформацію, неважливо, ТАСС, Інсайдер, хто завгодно це сказав, будь ласочка, котики, перевіряйте це. Тому що можуть накакать в голову і цього просто не помітити. Проблем з водою немає. Була певна там проблема, коли Вілкули заявили про те, що люди, не панікуйте, в нас тут є ще своє водосховище, з якого ми беремо воду, тобто будуть з певних частин проблеми з напором води, але вода буде, все нормально. І читаємо, значить, далі. Останній абзац. Ранее мер Кривого Рога Олександр Вілкул, що-що, мер Кривого Рогу не Олександр Вілкул, а Юрій Вілкул, а Олександр Вілкул – це голова військової адміністрації.
Почему люди об этом не знают?
Тож, власне, <laughs> це дуже цікаво. Мало того, що зранку описали на криворізьких ресурсах про те, що проблем з водою не буде, у нас є багато планів, як це все робити і так далі. Но ось ТАСС насправді харчується з українських видань, які публікують якусь херню. Ви ніколи не зустрінете на таких от ТАССах і РІА Новостях якусь нормальну і правдиву інформацію. Вони будуть підбирати тільки якісь ошмьотки і з них публікувати те, що буде їм вигідно. Власне, отак. Ще, значить, з телеграм-каналу Сімоньянши. Хочу сьогодні їхати по Сімоньянше. Це прекрасно. Це, значить, табель успіваємості хлопчика з Енергодару. Це, от, значить, що їй пишуть. Ось, щоб вам не збрехати. Ось це телеграм-канал Симоньянши, можете побачити по аватарці, можете потім прогуглити. Прислали мне вот такое сообщение для общественного обсуждения. Публикую полностью. Вчера от своего внука, живет с бывшей невесткой в Энергодаре, получил фото табеля успеваемости. Порадовался, внук уже живет в России. Учится в русской школе, но потом вызвало недоумение наличие двух предметов. Теперь там, что обрадовало, и русский язык, и русская литература. А до цього ж у нас не було до цього російської мови, зарубіжної літератури, і ти з ним російською мовою не спілкуєшся. Ну да ладно, це ліричний відступ. А дальше вдруг читаю: родной язык, родная литература.
То есть в российском Энергодаре детям так на подсознании подают, что русский язык и литература для них не родные. Oh my God! Oh my God! Вони ж <laughs> живуть в Україні. Ви окупували ці території. Так, для них ця мова є рідною від того, що ви зайшли на ці території, поставили тут свою владу, ввели свою освітню програму і так далі. Тут не перестає бути українська мова рідною. Так само, якщо, наприклад, в Чечні вона є частиною Російської Федерації, в них є своя рідна мова. А російська – то вже їх друга мова. Так що нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Ну, возникает вопрос, это творчество местных ждунов или наше Министерство образования так подсуетилось? Я бы еще понял, если бы они оставили для желающих украинскую мову, но уж никак не родной. Ні, родной мой, це їх рідна мова. І від того, що ви тут тимчасово окупували територію, маленькі українчики повинні далі вчитись, далі вчити свою рідну мову, тому що коли все повернеться, що ж вони будуть рік пропускати, правильно? Тому вони мають вчити рідну мову. Еще больше вопросов вызывает родная литература. Мою маму, учительницу украинского языка, еще в 90-е отправили на пенсию. Вы, дорогуша, не тому детей учили. И школьная программа была полностью изменена на произведения западных украинских авторов с прославлением Петлюры и прочих борцов за незалежность. Кринж! Кринж! Вопрос, какие произведения включены в русской школе Энергодара в качестве родной литературы? Котик, до хера! До хера! І там не тільки про прославлення Петлюри, як би ти там думав. В Енеїді нічого немає про Петлюру, в Кайдашевій сім'ї немає нічого про Петлюру, в Лісовій пісні немає нічого про Петлюру. Нічого про Петлюру не писав навіть Шевченко, нічого не писав Іван Франко. Що ти мелеш? Но росіяни, конечно ж, це все будуть кушать і казати: боже, яке смачне гамно, похоже на щі.
Ведро воды и хуй туды, охапку дров, и плов готов.
І що, як коментує це Симоньян, що пише: "Мне тоже интересно, это нехватка бланков, перестраховка местных или очередные подвиги Минобразования?" Це не то, не інше і не третє. Це просто тимчасове підстроювання під діючий режим, але все обов'язково повернеться то, як має бути. І рідна мова так і буде рідною мовою, так і залишиться рідна література, але зникне потім російська мова. Зараз вони просто вчать російську мову, щоб просто, розумієте, без акценту казати, що русский военный корабль.
Иди нахуй.
Останнє, що хотілося б сьогодні вам розказати, показати, це ж смішнявочка, трошечки гумору. Як ви знаєте, сьогодні в ООН, як цікаво співпало, День російської мови. І що ж саме робили росіяни в День російської мови? Де був, наприклад, Лавров? А Лавров в нас був в Душанбе. А що він там робив? Давайте прочитаємо. Министр иностранных дел России Сергей Лавров принял участие в церемонии торжественного открытия выставки книг серии «Русские писатели, классики и православие». Выставка проходила в стенах Российско-таджикского славянского университета в Душанбе. <laughs> Ну чим вам не сучасний анекдот? Ну, це ж просто потрясно. Тут потрясно просто все. Православних. І дуже мені подобається, що в Таджикистані Славянський університет, російсько-таджикський славянський університет. Власне, оцініть цю новину, тому що вона просто найкраща <laughs> сьогодні для мене, сама весела. Оцініть внизу в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. Я завжди читаю коментарі. До речі, ваші коментарі допомагають просувати українські канали. Тому завжди пишіть всім українським блогерам якісь коментарі. Смайлики, просто коментар в підтримку каналу, будь-що, що завгодно, це допомагає нам воювати на інформаційному фронті і доводити до вас цікаву інформацію. А хто не підписаний, підписуйтесь, ставте уподобайчики, пишіть коментар. Ну, а там вже колокол, звісно, по вашому рішенню. Все, люблю, цілую.